Останнім часом багато осіб, які проживають в Польщі довший час, цікавляться картою резидента Європейського Союзу. Що ж це за карта і що варто знати про умови її отримання? Дозвіл на перебування резидента Європейського Союзу дає право на постійне проживання в Польщі, тобто пожиттєво. Сама ж карта побуту дійсна впродовж п'яти років, тобто кожні п'ять років треба її змінювати на нову. Такий дозвіл, крім проживання, дає право працевлаштування без жодних додаткових документів та без прив'язки до роботодавця. Чи можна з картою резидента працювати в іншій країні Європейського Союзу? Це залежить від національного законодавства країни, в якій іноземець планує працювати. В Польщі це питання регулює закон від дванадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року про іноземців. Важливо знати, що не кожен може подати заяву на резидента. Іноземець мусить перебувати у Польщі легально і безперервно не менше п'яти років. Але тут теж є деякі обмеження. Наприклад, цей період включає лише половину періоду перебування в Польщі на підставі візи чи карти побуту, виданої з метою навчання. Крім того, заявник мусить добре знати польську мову на рівні не нижче, ніж бе один. І відповідно до змін в законодавстві з дванадцятого лютого дві тисячі вісімнадцятого року до заяви необхідно долучити документи, які це підтверджують. Наприклад, державний сертифікат про знання польської мови або свідоцтво про закінчення навчального закладу в Польщі. Якщо ви більше цікавитеся цією темою, то підписуйтесь, а якщо потребуєте консультацій, то прошу звертатися до нас.